Всім привіт! Ви на каналі Кури у дворі. Зараз буду вам показувати, як правильно прибрати, ну тобто зарізати і там обскубти, обсмалити і е, розібрати, тобто вийняти кишки з півня. Свого півня ось зараз буду прибирати. Він вже мені не потрібний, бо сезон інкубації закінчився. Для чого він мені? Все, зараз я покажу вам, де буду його прибирати. Дивіться, ось я забив два цвяхи. Ось сокира. Цвяхи, щоб, ну, коротше, щоб закласти голову, там натягнути шию і лиш раз, і все. Як я рубати, я показувати не буду. Як я буду рубати. Я вже тільки покажу, як він буде у відрі. Я ж тільки покажу, як я його складу. І вже покажу, як він буде у відрі. Е, і як я вже його буду заливати окропом. Все. А зараз я покажу, як я його складаю. Секунду. Ось, показую. Беремо за ноги. За ноги. Потім за цей, за крило одне, потім крило друге, потім зараз, потім берете собі в ту руку, якою ви тримаєте, закладаєте голову між цвяхи і рубаєте. Все. Я вже зараз покажу, як він буде в відрі. Все. Я вже зарубав. Півень в відрі. Зараз буду його заливати окропом. І все. І все. Добре, все. Зараз я перенесуся вже в то місце, де його заливаю окропом. Я його приніс. Приніс чайник з окропом. Заливаємо нашого півника окропом. Отак. Зараз я його тут цей рукою. Ох ти, гаряче. Кріп все-таки. Зараз я його тут рукою по Ну, порухаю. Ну, отак його париться з одного боку на інший, туди, сюди, щоб пір'я відходило гарно. Тако. Тако. Тако його поколотим. Тако, тако, тако. О. Давайте я зупиню. Опа. І покажу його, як витягну його на цей, на стіл, як буду скубати. А во, все, я витягнув його. Зараз буду скупти. А де тако? Раз, раз, раз. Пір'я гарно відходить. Та я це його зараз бистренько раз, два обскубую. Добре, коротше. Зараз я обскубу та й вам його покажу. Я думаю, що такого цікавого стою та й скубаю. Хотів сказати, та й думаю, що такого цікавого в тому смалінні. Давайте я обсмалю, а тоді вже покажу, як я буду потрошити. Домовились? Все, чекайте. Для вас пройде секунда, а для мене ще хвилин, ну, десять. Так, зараз, зараз ми його... Цей, ану, мухи пішли звідси. Будемо розбирати. Чекайте, ще пищики. Я його обсмалив. Лиш тільки я його хочу зважити. Зараз я тут як смалив, то я робив десь по крилі гаком дирку. Так. Але я зроблю другу. Два кілограми сто грам. Дуже багато. Я думав, буде більше. Але, ну, простий домашній півень, проста тушка така, як цей. Така, як для домашнього півня нормально. Зараз я його відкладу на бік, підточу ножі.
Так, з чого починаємо розбирати? Відрізаємо ноги по суглобу. Тут о, є суглоб, і по ньому тут о, раз, раз, тако в кругову. І я доломую. Все. Одну ногу. Тепер зараз другу. Раз, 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 раз. Зараз секунду. Раз. Все. Ну, тут я на ногах нігті обріжу. І там шпори. Це буде пізніше. Тепер показую. Ось тут курки чи в півня, то взагалі в будь-якої птиці є воло. Берете отак от двома пальцями і ніж робите ось тут надріз, надріз. Потім розриваєте. Показую, отут жир. Показую. Я отак от вивертаю. Тут є ось зараз. Тут є цей. О, ця, як вона? Е- я забув, як вона називається. Здається. Е- Боже, як вона зветься? Трахея, во. Таке, ну, цей не можу відірвати. О, все, відірвав. Це сміття. Далі тут в нього є воло. Ну, то, що він в нього їсть. Потім знаходимо воло, де воно знаходиться. Так, во наше воло. Це жир. Во наше воло. І Там під ним багато всяких пленочок, всякого такого. Беремо ті пленочки, всі пробиваємо і наше воло вириваємо. О, все. Все не все. І шкіри кусок вирвав. Бо воло пусте, я його ще зранку зловив. О, бачите? Цей во кусок вола. Таке воно все тверде і не можу відірвати. Якщо не можете відірвати, так як я, можете або відрізати, або тут во я відріжу кусочок. І ось цей кусочок можна відрізати. Зараз. Ну, не мо... якщо не можете, то воно потім вирветься стравоходом. Цей ніж якийсь поганий, візьму ось цей великий. Потім ріжемо ось тут. Ось тут. Якщо можете, берете ось так ногу, шкіру, відриваєте суглоб, щоб виліз тут. Щоб, ух ти, я натиснув, отут кров пішла. Це нічого. Бува, ух, та це що таке? Ладно, все нормально. Так, і тепер так само другу ногу обрізали. Тут можна ще навіть тут то дорізаємо трошки. Не можете дорізати цей, щоб воно легко відійшло, то цей. А звідки це кров? Звідки звідси? Коротше, менше з ним.
Треба мені тут робити порядок. Півень — це не курка. Курки лише раз і все, і суглоб виліз, а з півнем треба погратися. Тут, а де ці пищики? Тут потім, ось тут, я навіть не знаю, як сказати, біля клоаки. По-научному правильно робимо надріз біля клоаки. Зараз я підсуну ближче, щоб було видно. Ой. Робимо надріз біля клоаки. Так. Тепер я заводжу туди маленький ніж аж до ребер і розрізаю там все. Блін, кишку розрізав. От. Ну нічого. Буває. Тепер обережно заводимо руку всередину. Тут приве... приверху є пухло. Нас кажуть. Ну, шлунок по-научному. Який він жиром заплитий. Так він жиром заплив. Блін, такий. О, пухло. Витягнув. Ось воно. Таке, його толком і не видно, воно все в жиру. І заводимо руку всередину. Витягаємо цей нутрощі. Зараз. Там це робота не для слабо, цих слабонервових, бо там купа крові ще всередині. Ой, багато цього, багато чого такого. Ну, коротше, що може бути противне. Там кишки.
Так, тепер це обережно обрізаємо. Це що? Це серце. Так. Так, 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 так. Це головний його атрибут півнячий. Хороший був півень. Так. Я знаю, довго я це все роблю, але не спішу, помаленьку, все, цей крок за кроком. О, стравохід і наш кусочок вола. На, кись, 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 на, їж. Там, цей. Воно тобі треба, не треба, але їж. Так. Тут біля печінки є жовчний міхур. І треба з ним бути дуже обережним, щоб я його вже вирізаю аж як цей. Як вирізав вже, ну, з клоакою кишку. Потім, во, все, ми витягнули всі нутрощі. Далі беремо, вирізаємо кишка тут і клоака. Отак. Зараз, зараз, зараз. Секунду. Так. Отут. Я собі позначив, де. Зараз, щоб кишку не розрізати. Ось так. Разом з куском хвоста. Тако, зараз. Зараз його майже вже все. Тут копчик цей, і воно не дає.
О, тут кістка. Зараз я цю кістку переб'ю. О, все. Боюся себе по руці вдарити. Так. Так. Це желудок його тепер. Бо тут о, це во жовчний міхур. Зараз я його відріжу. Я навіть тако зроблю. Я відірву кусок печінки. Такого. А цей кусок жовчним. Угу. Ось тут його. Такий кусок я відрізав жовчним, щоб воно відійшло. І все, це вже викидаємо. Все. Все. Всередині тут в ньому ще є е, легені. Їх треба витягнути е, і забрати, щоб, ну, я не знаю, хтось може лишає, я все витягаю їх. Зараз я там вони в ребрах десь. Зараз я заведу палець. Зараз я заведу палець туди і дістану. Ну, ножиком допоможу, бо пальцем самим не можу. О, пішло, пішло, все. Ще там декілька кусочків залишилось. Ну, я викидаю котам. Тут біля мене все, як я когось забиваю. Біля мене коти крутяться, як то коти їдять.
Тако його раз, два, раз, два. Блін, воно там все одно ще лишається трошки. Я його все зараз. О! Все. Взяв, забрав. Все. Одну легеню забрав повністю. Зараз ще другу попробую. О, все. І другу. От зараз я його сполочу. Все таке пухло. Ну, желудок треба ось тут посередині розрізати, бо там в ньому є то, що він наїв півень. То, що він наїв. Тут майже один нема нічого, бо він сидів закритий від ранку, то не їв. Зараз я його об... Тут є така пленочка, її треба облупити. Все. І його сполокати. Все, нутрощі всі зараз підуть всередину. Зараз я. Ну, коротше, це вже я зроблю за кадром. Добре. Коротше, все. Я показав все саме головне, як це все робиться. А ви ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. До побачення.